Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Не знаємо, як розпочати відео і креативний початок. Просто зустрічайте знову поступлення. У нас KUBOTA G L двадцять п'ять сьогодні на відеоогляді. Тракторець просто максимально популярний на території України. Розпочнемо зразу з двигуна. Двигун у нас встановлений трьохциліндровий з потужністю двадцять п'ять кінських сил з об'ємом півтора літра. Повністю замінені усі масла, фільтра, тракторець повністю готовий до роботи. Так, зараз секундочку. У нас вже, звертаю увагу, спереду встановлена нова передня резина з діаметром сім на шістнадцять. Присутній гідропідсилювач та повний привід. У нас позаді ще його рідна оригінальна резина Bridgestone. У нас з діаметром одинадцять на два на двадцять чотири. Також вже тракторець у нас укомплектований оригінальною ґрунтофрезою, метр п'ятдесят робочий діапазон, трикутник для швидкоз'єму та оригінальним японським карданом. Трішки пізніше вам продемонструємо, як працює дана фреза. У тракторця у нас вже присутня дуга безпеки. Зможете в будь-який момент собі укомплектувати саме дашок на даному тракторці від сонця, від і дощу. Ну і найцікавіше по комплектації. По комплектації тракторець має напівавтоматичну коробку передач PowerShift. У нас діапазони повишених, понижених, присутній реверс. Напрацювання тракторець має сімсот шістдесят чотири мотогодини, вал відбору чотири швидкості, одна швидкість у нас реверсивна, блокування заднього диференціалу та саме регулювання у нас навісним обладнанням та боковим гідравлічним циліндром. Ну, зараз продемонструємо саму роботу трактора. Вмикаємо замок запалювання. Трактор запускається, без нарікань, гідропідсилювач. Зараз вам продемонструю роботу у нас ґрунтофрези. Тракторця також присутній швидкий оберт. Так, опускаємо фрезу. Включаємо у нас першу швидкість. Не вб'ю. Оп. Ось у нас повністю на усіх діапазонах фреза працює. У нас другий, третій і четвертий. І також реверсивна швидкість. О, бачите, обороти не скинув. Також працює. Також у нас присутній швидкий оберт в даному тракторі. Тракторець разом з ґрунтофрезою продається у нас за дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. Поправляємо мікрофончик. Все нормально. А ми знаходимося в місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, місто Львів, бізнес Сокільники. Весь асортимент техніки можете переглянути на нашому сайті. Також телефонуйте за номером телефону, який вказаний під цим відео. Всіх будемо раді бачити.